Доброго ранку, доброго дня. Давайте подивимось на Таро Манарія. Я ще не дивилася на цій колоді саме думки. Хто про вас думає зранку і що саме думає про вас зранку? Подумайте про себе, приберіть зайві думки. А ми розпочинаємо. Хто ця людина, яка думала про вас зранку? Буду прикривати, якщо щось. А думала ця людина, король вогню, саме виходить, це, знаєте, така чоловіча сексуальна енергія, дієва, домінуюча, пристрасна, але, знаєте, ця людина, яка не може без контролю. І тут більше, знаєте, такий на себе людина більше увагу вона заявляє про себе. Вона зараз зразу вийшла. Чоловіки, до речі, перевертайте. Це може бути жінка, просто вона може бути більш таких енергіях чоловічих, до речі. Дивіться, це емоційно потужна, харизматична і, можливо, навіть егоцентрична, егоїстична особистість. Людина з дуже сильною чоловічою енергією, запальною, ревнивою. Навіть якщо це жінка, енергія тут про контроль, бажання володіти і палати. Туз повітря. Людина, до речі, не глупа. Шестірка вогню. Давайте ще додамо карту зірка. Дивіться, ця людина, яка думає про вас, так, це, можливо, між вами є якась відстань, або не було фізичного давно контакту, або ця людина дуже обмежена в своїх діях, не дивлячись на те, що вона самостверджується, що вона хоче бути такою, знаєте, лідером, бажає перемагати, навіть якщо ця перемога може принести присмак ну, приємний, так? По тузу повітря я можу так сказати, що це ідея, контакт, думка, також роздвоєння і гра. Ця людина думала про вас зранку, тому що ви приносите інтерес, ви можете бути медійною особою, ви можете десь, ну, тобто у вас як зараз, так і месенджери, різноманітні платформи, тобто людина вас десь бачить, за вами підглядовує. Ви дуже Далека, десь ідеальна, про вас мріють. Це далека муза, холодна, гарна і до якої хочеться доторкнутися, але це, ну, наразі таке враження неможливо. Ідеалізує вас, але водночас відчуває певну дистанцію, ще раз проговорю. І це, знаєте, гравець, спокусник людина або сильна особистість, яка прагне контролю насамперед, або перемоги задля перемоги. Але не завжди діє ця людина прямо. Людина не глупа по тузу повітря. По тузу повітря це, знаєте, як вольтаж від 1 до 10, це десятка. Це дуже багато думок, і людина вміє використовувати свої знання, ментал, тобто слова може використовувати не тільки на вас, але і взагалі в суспільстві, якщо це їй потрібно. Що саме ця людина думає про вас? Туз землі. Це потенціал, це про стосунки, це про фізичне втілення. Двійка повітря – це внутрішні конфлікти, прихована якась гра. От людина все ж таки, я можу так сказати, що вона від вас щось приховує, вона не може визначитись, навіть може одягати маски, не дуже відкрита людина, і тут не знає людина, що робити з її думками, наприклад. Щось ґрунтовне, реальне, можливо, думає про вас як про жінку, чоловіка, з якою можна побудувати щось важливе, але не знає, як таке враження, як ви до цього поставитесь. Королева води. Ця жінка, будемо так говорити, так, чоловіки, повертайте на себе, вона вже знає своє тіло, свої емоції. Це глибинна така, це інтуїція, це про те, що відчуття, зчитування інформації, це емпатія. Так? Ви здаєтесь їй або йому дуже глибокою, чутливою, інтуїтивною людиною. Вас хочеться берегти, хочеться занурюватись в вас, але боїться людина дуже сильно заглубитись в ваших глибинах. Ви дуже глибинна особистість. Також карта прихованих або невисловлених почуттів. Дев'ятка вогню.
Дуже і місяць дуже багато людина думає, ви можете навіть снитися, людина може відчувати, вона заплуталась, людина може ходити, знаєте, як в таких лабіринтах своїх думок, в свідомості, підсвідомості, в нічний час може дуже багато, знаєте, аналізувати, хочеться вийти, дуже багато страхів, дуже багато нерозкритих блоків і комплексів. Є напруга, витримка, втома, спроба стримуватись, людина стримує себе, втомлена від емоцій чи напруги. Можливо, було щось між вами або просто почуття надто інтенсивні. І тому людина намагається контролювати цей процес. Ця людина бачить у вас поєднання краси, цінності і глибини. Є бажання близькості, як і тілісної, так і душевної. Таке враження, що є потреба в вас. Але страхи, сумніви, оці роздвоєння, не знаю, як бути, знаєте, хочеться сказати, блукання в своїй свідомості, підсвідомості, дуже багато думок, людина тримається і тримає в собі, можливо, змагається з власними почуттями щодо вас. Тому що ви для цієї людини муза, сексуальний ідеал, але й загадкова людина. Внутрішньо ця людина хоче володіти вами, але має страхи, дуже багато страхів. А страх, знаєте, насамперед бути вразливим або вразливою, або втратити контроль над собою. Є велика напруга, імовірно, ви їй чи йому сильно запали в душу. Існує таке протиріччя, хочеться сказати, між бажанням діяти і страхом перед емоційною глибиною, яку в ньому чи в ній ви викликаєте. Не знаю, впізнали ви чи не впізнали людину, яка про вас думає, але я на максимумі захотіла, так би мовити, розкрити те, що я бачу. І людина по дзеркалу на дні колоді розуміє, що ви десь віддзеркалюєте зараз саму ту людину, яка думає про вас. Пишіть, будь ласка, як вам цей розклад і як він з вами відігрався.